Всім привіт-привіт! Дуже рада вас вітати в своєму новому відео. І сьогодні хочу вам розповісти е, про себе, більше з вами познайомитися, е, розповісти, хто я за професією, е, чим займалася взагалі і ким була до Ютуб. Так, ну і почнемо. Е, мене звати Каріна, я з Харківської області, міста Лозова, і мені зараз двадцять п'ять років. Нещодавно народила дитину, зараз ми живемо в Чехії з чоловіком і дитиною, вже два роки живемо в Чехії. Ось, і давайте розкажу, ким я була до Чехії, <laughs> ким працювала і на кого навчалася. Так, но хочу почати з того, що за професією я зубний технік, а, так, навчалася в Харкові, в медичному коледжі, потім працювала два роки за своєю професією, і скажу вам чесно, що ця професія дуже мені подобається, але так як я зараз в Чехії, то ну, є деякі складнощі, щоб працювати за професією, тому поки не працюю. Але далі буде видно, може ще колись повернусь до, до цієї своєї професії. І ось після навчання в медичному коледжі я пішла працювати зубним техніком. Два роки я працювала, мені ця професія дуже подобалась. І потім ми з чоловіком вирішили, що все ж таки я повернусь, ну, ми вдвох повернемося назад в своє місто, в Лозову. І так ми і зробили, повернулися. Але проблема там була в тому, що місто це маленьке, і працювати за, по своїй професії я там не могла, на жаль, тому що до цього я працювала техніком-керамістом, тобто я робила металокераміку і безметалеву кераміку. Це не дешеве виробництво, тому в нашому маленькому містечку ну, немає, не було професії, не було роботи саме по моєму напрямку. Так, там працюють зубні техніки, але там більше працювали зйомні протези або незйомні. Це мене не дуже цікавило, я в цьому, ну, це мені не цікаво. Більш мені подобається металокераміка, я це обожнюю, це фантастика для мене. Металокераміку викладають кісточкою, і це так звана Робота <laughs> художника, можна сказати. Так, потім ми там працюємо з фарбами, підбираємо колір, це все. Ну, це все індивідуально для кожного пацієнта, і це дуже цікаво, якщо чесно, дуже цікава професія. Я, звичайно, трішки шкодую про те, що я повернулася тоді назад в наше місто, тому що я далі не змогла працювати по своїй професії. І, будучи вже там в моїй Лозовій рідній, я працювала на новій почті. Я не змогла знайти професію по медицині, по своєму напрямку, і тому я працювала на новій почті оператором, касиром так званим. Два роки я пропрацювала на новій почті. Ось, і потім якось так склалося обставини, що ми з друзями перший раз поїхали в Чехію. Це було місто Карлові Вари. Ми їхали туди на три місяці працювати. Але я вам скажу, що ми так закохалися в це місто, воно таке фантастичне, таке гарне, я вам просто не можу передати <laughs> словами. Треба там побувати, щоб зрозуміти, про що я. Так, ми їхали, звичайно, не відпочивати, ми працювали, але так нам сподобалось це місто. Взагалі нам дуже сподобалася Чехія. І ми якось почали думати над тим, як би нам потрапити сюди знову. Але не на три місяці, а вже на довше, на два роки. Бо поясню чому. Бо в Чехію можна потрапити або, ну, до повномасштабної війни можна було потрапити по візі на три місяці, по безвізу також на три місяці, або на два роки. На рік або на півроку такої можливості не було сюди потрапити. Побувавши тут три місяці, попрацювавши, ми працювали на такій невеличкій фабриці, робили лапшу. Ну, щось схоже на мівіну, але це більш така лапша, яка подається в ресторанах. Ми робили цю лапшу для ресторанів і кафешок в Германії. Ну, я вам скажу, робота не була дуже важкою. Було цікаво, було багато вільного часу в нас, тому ми, звичайно, марно час не гаяли, ми гуляли постійно, постійно виходили в ліс, постійно чимось займалися. Після повернулися додому, то Я думала, як повернутися назад в Чехію, і для мене було дуже важливо знайти роботу офіційно. Знадобилося для цього дуже багато часу, щоб знайти, тому що дуже багато є таких, які пропонували роботу в Чехії платно. І, як зараз пам'ятаю, на людину на одного півтори тисячі євро треба було заплатити за те, щоб отримати візу так звану, на одного. На двох це три тисячі євро, ну, вибачте, це дуже великі кошти на той час були для нас. І я хотіла знайти працевлаштування безкоштовне, і я це знайшла. В той час, поки я знаходила е, роботу в Чехії, е, ми, звичайно, жили в Лозовій і е, без роботи не сидів. Чоловік працював, і я також пішла працювати касиром в магазин, в посад. Ой, якщо чесно, я <laughs> довго там не змогла, не видержала працювати. Це була адськи важка праця, якщо чесно. По дванадцять годин кожного дня працювати, шість днів на тиждень. І, ну, ну, я думаю, ви собі уявляєте, працювати на касі з людьми. Це так собі задоволення, якщо чесно. Ну, важко, бо бувають різні покупці, різні клієнти. А, тобто я працювала перед цим на новій пошті, мені було важкувато, якщо чесно. Ну і взагалі професії там, де з грошима, з цифрами, ось це все бухгалтерські оці всі не для мене. Я більш така натура мистецтва, то мені з цифрами, звичайно, було важко працювати, і з грошима також. Ось, тому я не пам'ятаю, чи місяць, чи два місяці я пропрацювала в цьому магазині і тікала звідти, <laughs> якщо чесно, як могла. Дуже важко було. А, і ще забула вам розповісти, що до того, як ми поїхали перший раз в Чехію, то я працювала на новій почті, а на виходних, ну, у мене так, інколи були такі плаваючі вихідні, то я закінчила курси по нарощуванню вій, і так нарощувала вії, мені це приносило велике задоволення, я навчалася якось. Ну, я ж, бачите, як бачите, така натура, мені щось треба робити руками, щось бачити в чомусь красу, я не можу просто стояти за касою. Мене це неймовірно втомлює, якщо чесно. Тому Ось так. Працювала на новій пошті, і друга робота в мене була <laughs> нарощування вій. І, якщо чесно, так, це мені дуже подобалось. І в мене вже були свої клієнти, я вже заробляла якісь кошти, невеликі, але все одно було дуже приємно. Так, і ось повернулись ми з Чехії, працювала я в магазині, потім знайшла все-таки працевлаштування в Чехії офіційне, і ми вирішили спробувати. Так, нам було трошки страшнувато, лячно, через те, що скрізь це все платна е, послуга була, а тут ми знайшли безкоштовно. Але е, ми вирішили з чоловіком спробувати і не жалкую про це, спробували, в нас все вийшло. Е, так, нам дуже довго робили документи, дуже довго ми чекали їх, бо ця віза двохрічна, її доводиться дуже довго чекати. Приїхали ми в Чехію і попали працювати на завод. Живемо ми зараз в місті Ліберець і працюємо також тут. Ну, я зараз матуся в декреті, е, моєму хлопчику чотири місяці, трішки більше вже, ніж чотири. Ось, чоловік працює, я в декреті, і зараз я працюю в Ютубі. Знімаю вам відео, хочу бути для вас цікавою. Будь ласка, підписуйтесь на мене, ставте мені лайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте моє відео, щоб мене бачило якнаймога більше людей. Скажу вам чесно, що для мене ця сфера нова, невідома, щось для мене це таке на грані можливостей. <laughs> Але я навчаюся, я стараюся і думаю, що з цього щось повинно вийти. Ось, і ось так. Розказала вам трішки про себе, думаю, вам було сьогодні зі мною цікаво. І дякую вам за перегляд цього відео. Взагалі, те, що ви дивитеся мене, для мене це дуже цінно, тому що я тільки-но починаю і е, хочу бачити, чи я корисна комусь, чи моє відео для когось корисне, чи ні. Тому дякую вам і зустрінемося в новому відео, і буде щось цікаве. Дякую вам і па-па!